Уявіть ситуацію. Вас затиснули у трикутник три різні армії. Ваше військо тане на очах від хвороби, а ваш отаман курить цигарки житан у Варшаві. А мені й уявляти не треба. Оу, ну так це я. Як я докотився до такого життя? Що ж, давайте про все по черзі. Але одразу скажу, у кінці цієї історії полонений російський оркестр зіграє гімн України двадцять разів поспіль. Мене звати Михайло Омелянович-Павленко, і я народився у Тифлісі, який ви зараз називаєте Тбілісі. Мій батько був військовим, тож і я став військовим. Мій батько був російськомовним, тож і я розмовляв російською. Вчити українську я почав уже на авансцені театру бойових дій. Знаю, що й зараз багато хлопців роблять те саме. Довга військова кар'єра привела мене на посаду керівника другої одеської школи прапорщиків, де я й зустрів революційний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Не думав, на чию сторону ставати, одразу взявся будувати модерне українське військо та творити українську державність. Отже, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ми з військом опинилися в скрутному становищі. Понад сімдесят відсотків бійців хворіли на тиф. Армія танула. Від епідемії помирав і командувач дієвої армії Василь Тютюнник, а головний отаман Симон Петлюра виїхав до Польщі. Ми тоді опинилися в трикутнику смерті на Житомирщині, оточені червоними, білими та поляками. Аби армія У Н Р продовжила існування, потрібен був відчайдушний крок – перехід до партизанської війни. Тютюнник передав командування мені, Михайлу Омеляновичу Павленко, та віддав останній наказ – почати перший зимовий похід. Як вам коротко пояснити? Ми зайшли в тили ворогів і почали руйнувати їхні так звані військові адміністрації, які вони понабудовували на окупованих територіях. Спочатку взялися за денікінців. Несподіваними ударами знищили вузли зв'язку та логістики. Аби ворог панікував, розсилали листівки та пропонували вибір – полон або смерть. Тепер ви це називаєте ІПСО. Далі на черзі були більшовики. Знищення чисельнішого ворога вимагало хитрощів, тож армія У Н Р розділилася на дві колони, аби здавалося, що вони всюди. Ми, партизани, руйнували штаби та захопили тисячі полонених. Українська земля поступово звільнялася від ворога, та ще й під музику. У переможному бою за Умань ми захопили в полон більшовицький військовий оркестр. Поки уманці вітали свою армію, музиканти безперервно грали гімн України. Добрий був день.
Військо здобувало перемогу за перемогою, але зброї меншало, тому ділитися нею ми змусили росіян. Під час звільнення станції Вознесенськ на Миколаївщині наша армія захопила чотири ешелони військового добра більшовиків. Цього вистачило, щоб переможно завершити перший зимовий похід. Так ми з крихітним ресурсом врятували хворе військо, вирвалися з облоги та ще й показали росіянам, що вони тут не вдома, зруйнувавши їхні тили. До того ж ми закінчили похід з більшою кількістю зброї, ніж мали на початку. І в той день мені здавалося, що перемога вже майже в нас у руках. Але попереду на нашу землю чекали страшні роки. Проте я завжди знав, що Україна не скориться. Адже сьогодні, вже понад сто років по тому, нашу з хлопцями справу продовжує двадцять восьма окрема механізована бригада лицарів зимового походу. Я певен, немає сили, що могла б зупинити прагнення нашого народу до волі. Більше про Омеляновича Павленка слухайте у подкасті проекту «Відлуння незалежності».